Війна в Україні переходить на новий рівень. Накопичена впродовж року зброя вже готова до початку контрнаступу. Однак останнім елементом залишаються ПТРК. Більшість озброєння вже давно в Україні, а деяке прибуде незабаром. Одним пострілом знищити ворожий гвинтокрил, накрити базування супротивника, ба навіть випустити ракету по непроханому винищувачу стало звичною справою для бійців ЗСУ. Універсальні, легкі для зміни дислокації, а найголовніше ефективні у використанні передові зенітно-ракетні комплекси зайняли своє почесне місце у боротьбі з ворогом для українських військових. У світі ПТРК FIM-92 «Стінгер» є однією з найбільш впізнаваних одиниць зброї. Розроблений компанією Raytheon Missile Systems наприкінці 1960-х років, «Стінгер» використовувався в незліченних конфліктах по всьому світу протягом останніх 5 десятиліть. «Стінгер» обладнаний інфрачервоною головкою самонаведення повітряних ракет і є достатньо універсальним, щоб бути встановленим на наземних транспортних засобах. При вазі 15 кілограмів ним може користуватись всього один солдат, але носити його з собою і стріляти з нього зовсім нелегко. Крім того, кожна ракета має довжину 1,5 метра і важить 10 кілограмів. Завдяки своїй твердопаливній конструкції ці ракети можуть розвивати швидкість до 2,5 маха і вражати цілі на відстані понад 4800 метрів. Оснащені радаром, який допомагає відрізнити свого від чужого, «Стінгер» є однією з найцінніших оборонних систем, які наразі використовуються в російсько-українському конфлікті. Говорячи про неймовірний успіх «Стінгера», не можна забувати ще одного не менш успішного зенітного колегу. Ракетна установка ППЗР «Піорун» є одним із нових дітей у кварталі, коли мова йде про переносні зенітно-ракетні комплекси. Розроблений польськими військовими у 2019 році, «Піорун», що означає блискавка, призначений для пошуку та знищення низьколітаючих літаків, гелікоптерів та безпілотних літальних апаратів. Система важить 16,5 кілограмів, проте з нею все ж може впоратися один солдат. «Піорун» використовує високоспеціалізовану боєголовку самонаведення, яка набагато чутливіша до зміни напрямку, ніж старі ракети. Це збільшує прицільну дальність стрільби до 6,5 кілометрів, забезпечуючи при цьому покращену стійкість до перешкод. З початком війни в Україні Польща поспіхом постачає південно-східному сусідові як ракети, так і пускові установки «Піорун». Але все ж найбільшого розголосу отримали системи, що з перших днів експлуатації показали себе на всі 100.
FGM-148 «Джавелін» – один з найвідоміших протитанкових комплексів у світі. Що, мабуть, найбільше вражає в «Джавелін», так це застосування технології «вистрілив і забув». Ця система використовує інфрачервоне обладнання для наведення ракети на ціль, що дозволяє оператору сховатися в укритті одразу після запуску. При вазі 22 кілограми «Джавелін» є дещо важчим, ніж його попередні колеги. Незважаючи на це, більшість бойових застосувань обмежується профілем польоту верхня атака, коли зброя запускається з підвищеної позиції, наприклад, з даху або пагорба. Це також максимізує ефективність боєголовки проти слабшої верхньої броні. Не меншої поваги заслуговує і наступний протитанковий комплекс, розробники якого люблять абревіатури, а солдати люблять ефективну зброю. Поєднайте їх разом, і ви отримуєте NLAW, або легку протитанкову зброю наступного покоління. Розроблена у Швеції на початку 2000-х років, ця легка ракетна система «вистрілив і забув» подібна до «Джавелін» за застосуванням і ефективністю, але важить вдвічі менше. При цьому дальність стрільби NLAW становить лише 1000 метрів. Це означає, що піхоті доведеться підійти значно ближче, щоб пробити ворожу броню. Проте м'який старт зброї багато в чому компенсує це обмеження, оскільки ракета не запалюється, поки не покине пускову трубу, NLAW можна досить ефективно використовувати в умовах обмеженого простору. Після вторгнення Велика Британія надала Україні близько 2000 систем NLAW, і ще 1600 мають бути доставлені до кінця 2023 року. Але на сьогоднішній день однією з найбільш унікальних бойових машин, які використовуються в Україні, є шведський ручний протитанковий гранатомет Карл Густав калібру 84 мм. По суті, це потужний гранатомет, але при цьому він є легкою, доступною та дуже гнучкою зброєю. З Густавом може працювати одна або дві людини, і залежно від боєприпасів його дальність стрільби може становити від 350 до 2000 метрів. Для досягнення більших відстаней необхідно використовувати боєприпаси з лазерним наведенням. Більш звичайні снаряди можуть використовуватися для ближнього бою. Ще одна зброя шведського виробництва, яка широко використовується в Україні, це AT-4 – некерований однозарядний одноразовий протитанковий гранатомет. Вперше представлений на ринку в 1987 році, він є одним з найпоширеніших підривників танків у світі. При вартості всього в 1500 доларів США AT-4 ідеально підходить для вуличних боїв на кшталт тих, що відбуваються в Україні. Особливо це стосується моделі AT-4 CS, яка є новою версією обмеженого простору. Але не тільки Швеція відома Виробництвом найперших протитанкових систем. Її південний сусід теж конкурує в цій сфері, так як передова німецька інженерія не зупиняється тільки на автомобілях. Не менш якісно в них виходить робити і зброю на кшталт Panzerfaust 3 або танковий кулак, напіводноразовий протитанковий гранатомет. Розроблена у 1978 році ця некерована ракетна установка для стрільби з плеча складається з багаторазового пускового пристрою та заряджається одним з трьох типів снарядів. У розрядженому стані пускова установка важить лише 2 кілограми, що робить її дуже портативною і надзвичайно універсальною. Протягом багатьох років для Panzerfaust були розроблені різні типи боєприпасів, в тому числі як з порожнистим тандемним зарядом, так і з боєголовками типу бункер-бустер. Перший тип боєприпасів ідеально підходить для використання проти танків з реактивною бронею, але для руйнування бункерів та укріплених позицій немає нічого кращого, ніж М141 BDM, де BDM розшифровується як боєприпас для ураження бункерів. Він є однозарядною зброєю, що запускається з плеча, при вазі всього 70 кілограмів та використанні 83-мм ракети гранатомет вражає цілі на відстані понад 1000 метрів. Розроблений американською авіабудівною компанією McDonnell Douglas М141 є надзвичайно ефективним у міських умовах, саме тому він так активно використовувався під час воєн в Іраку та Афганістані. Це також була одна з перших одиниць зброї, надісланих в Україну на початку російського вторгнення. Але це не єдина перевірена часом американська протитанкова система. М72 Low або легка протитанкова зброя перебуває на озброєнні з 1963 року. З того часу вона використовувалася на більш ніж десятках театрів воєнних дій, включаючи В'єтнам, Першу війну в Перській затоці та громадянську війну в Сирії. Якщо ви уявляєте собі ракетну установку, швидше за все ви бачите саме її. Це приблизно метрова труба з двома залізними прицілами та складним плечовим кріпленням. Хоча він має набагато меншу дальність стрільби, ніж багато інших видів зброї в цьому списку, він все одно може завдати серйозної шкоди танкам, бункерам та укріпленим позиціям. Однією з головних причин, чому М72 Low так довго залишається на озброєнні, є його майже сміхотворно низька ціна за одиницю, яка становить лише $2000 США. Існують також десятки модифікацій, які мають різні спеціалізації та показники бронебійності. Проте навіть найстаріша модель з цього списку здатна пробити будь-яку сучасну броню. Незважаючи на репутацію, вік все ж бере своє, і на зміну приходять нові, досконаліші аналоги на кшталт Алкотан 100.
Це пускова установка керованої ракети одноразового використання, вперше представлений у 1998 році. Це перша одиниця з цього списку, що виробляється в Іспанії. Хоча прицільна дальність стрільби цієї системи становить лише 600 метрів, вона може похизуватися наявністю бортового блоку управління стрільбою, який автоматично визначає точку прицілювання для користувача. На щастя, Алкотан також пристосований для використання в умовах обмеженого простору. Це означає, що українські війська можуть використовувати його з великою ефективністю в компактних міських умовах. Останній ПТРК, про який ми хотіли поговорити сьогодні, це Інсталаза Сі-90 – одноразовий реактивний гранатомет для однієї людини, який також виробляється в Іспанії. Хоча вперше ця зброя була представлена ще в 1990 році, вона не набула широкого застосування. Тим не менш, він дешевий, легкий і спеціально розроблений для ближнього бою. Дійсно, дальність стрільби Сі-90 становить трохи більше 350 метрів, тому на відкритій місцевості він не дуже ефективний. Однак, якщо ви відбиваєте вторгнення в місто, цей 90-міліметровий звір стане вашим найкращим другом. Хоча йому бракує багатьох комп'ютеризованих удосконалень, які можна побачити в інших гранатометах, існує кілька модифікацій Сі-90, які сприяють його загальній універсальності. Наприклад, Сі-90 CR використовує пустотілу боєголовку для максимальної бронебійності. CRAM має вбудовану протипіхотну осколково-фугасну боєголовку, яка може допомогти розігнати танки, що можуть бути частиною конвою або ескорту. Іншим корисним варіантом є CRFIM, який використовує червоний фосфор для створення диму та інших запалювальних ефектів. Сподіваємося, вам сподобався цей огляд протитанкового озброєння, яке зараз використовується в російсько-українській війні. Якщо вам сподобалось те, що ви побачили і почули, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, щоб ми продовжували давати вам захоплюючий військовий контент, який ви бажаєте.